Вітаю! Отже, Батуринська різанина коротко. На початку вісімнадцятого століття Московське царство на чолі з царем-тираном Петром Першим грубо порушувало умови українсько-московських угод. Петро Перший почав розглядати Гетьманщину як невід'ємну, а головне повністю підвладну собі територію, а не як союзницьку державу, і використовувати українське населення, військо, територію та ресурси як свої власні. Типова політика Московії. Гетьманом тоді в Україні був Іван Мазепа. Він вирішив визволити Гетьманщину Україну з московської неволі. Тому наприкінці жовтня тисяча сімсот восьмого року, після зради Петра Першого, який відмовив нам у допомозі проти ворога, Мазепа укладає з шведським королем Карлом дванадцятим документ, відомий як «Вивід прав України». Суть угоди: ми зі Швецією воюємо проти Московії, і після нашої перемоги Україна звільняється від російського ярма. Цар Петро Перший замість усвідомлення, що він тиран та зрадник, оголошує зрадником Мазепу і за московською традицією наказує захопити та зруйнувати столицю Гетьманщини, місто Батурин. Через зраду московського колаборанта Батурин, столицю Гетьманщини, було захоплено. На цей момент у місті було близько семи тисяч козаків та семи тисяч мирного цивільного населення. За традиціями московськими вирізали всіх без огляду на вік та стать, і немовлят, і сивочолих, і жінок та дітей. При цьому європейські газети писали, що московити це вважали цілком нормальним явищем, простим врегулюванням внутрішніх справ. Цей день увійшов в історію як Батуринська трагедія. Все змінюється, а дикі традиції Московії – ні. двадцять перше століття тому яскравий та прямий доказ. Отже, нам треба пам'ятати це та робити правильні висновки.